І ось тепер, коли Лучано Спаллетті заборонив людям грати на PlayStation, коли вони в збірній, що ж вони будуть робити? Що ж вони будуть робити?
Слухай, давай про це поговоримо. В чому суть заборони? В чому? Тобто, як до цього прийшло взагалі?
Дивись, у Лучано Спаллетті є невеличка ментальна хвороба.
Угу. Ну, ми це знаємо і так.
Так, <laughs> вона не стосується Зеніта, це інша хвороба. Він просто ненавидить, коли футболісти грають азартні ігри. Ось у нього була мулька з азартними іграми, коли він був тренером Роми, а вони ж, у них там був турнір прям весь сезон, вони грали в карти, там
Угу.
Триню?
турнірна таблиця. Ні, там є італійська гра, вона називається Бріскола.
Ну, неважливо, хто що.
І ось, і вони грали, там вели таблицю, все, а його це дуже бісило, і він просто сказав, ні, карт не буде, все, я забороняю вам. Але ну вони що, ну забороняєш, окей, але ж ми будемо продовжувати. І були випадки, коли просто вони там десь збиралися потихеньку, а потім виходили з номера в готелі, а там сидить просто на полу Спаллетті і каже, типу, вам жопа завтра, все. І через це він дуже посварився з Тотті, там прям драка в них була саме через карти, бо у нього трошки ось бзік. Вони там збиралися в кімнаті, ну, наприклад, подивитися Вімблдон вночі, а він вривався і казав, де карти? Де карти? Ось тепер він розуміє, що в карти вже ніхто не грає, бо все, нова генерація, тепер у нього таке з PlayStation.
Угу.
Бо він сказав, що ну ми ж граємо за збірну, щоб виграти чемпіонат Європи, а не виграти в Call of Duty. Ой.
Це дід, який просто не розуміє суті, це просто дід, який не розуміє.
Це дід! Це дід.
У мене тоді до нього питання, як він собі уявляє збори команди? Ну, типу, як він собі уявляє перебування на базі?
Він сказав, що ми... Ні, так, знаєш, що найцікавіше? Він сказав, що ми маємо повернутися до, типу, до того духу, який був раніше. Типу, там, ну вони ж грали в карти, вони ж грали в карти.
Тобто бухать, курить і грать в карти, чи що?
Ну це ж карти ж.
Ну, який був раніше люди бухали, ходили по ресторанах і дискотеках. Що він хоче, щоб то саме було, чи що?
Просто вони ж всі, ну багато вже тренерів ниють, що це в мої часи було інакше, зараз всі в телефонах, там, да, слухають музику в навушниках, не спілкуються. Так, блін, люди, коли грають в PlayStation, вони якраз спілкуються.
Не спілкуються, да?
Це може прикол. Ну, типу,
У футболістів більшості, коли вони на зборах, або коли вони на виїзному матчі, або щось таке, в них зазвичай все чітко розписано, але в них є тренування ранкове і тренування вечірнє, і між ними в тебе є 6 годин. Що пропонує Спаллетті? Втикать в стелю?
читати книги Гаррі Невіла.
Читати книги Гаррі Невіла?
Спати.
Спати? Типу,
Ну, він сказав, що він буде давати домашнє завдання на вечір, а потім перевіряти.
математику, да?
Да.
Приклади.
Дуже цікаво, що як на це відреагували взагалі. Поки, здається, єдиний, кого запитали, це був Матео Ретегі, і він сказав, що я не граю в PlayStation, мені пофіг.
Він не просто дід, а дід-педагог. Знаєш?
Дід, це пісня Кургана і Агрегат.
Слухай, а дід нас... А от мені цікаво, коли Спаллетті хтось скаже, що, ну, як він може спалити, що людина грає на PlayStation? Зайти в кімнату, а вони грають на PlayStation.
Ну.
Мені цікаво, колись йому хтось скаже, що на PlayStation можна грати, сидячи в різних кімнатах одне з одним. <laughs> Просто
Ні, ну він заходить і бачить приставку. І такий, ха.
приставка. Ага.
Він дочекається, що і в нього з бази, там, з третього поверху по простирадлах будуть тікати.
Да.
Да, тільки пошпілити на PlayStation.
Да, ну це дуже дивно. Він сказав, що ще Буффон йому допоможе в цьому. А Буффон — це людина, блін, яка розповідала, як вони на чемпіонаті світу 2006-го всі рубилися в PlayStation, і як було весело, і як було класно.
Блядь, боже, який треш.
Він же ж палить, так, здається, Буффон?
Да.
Да. Так всі Щенсний.
І типу Буффон їм допоможе. Ну, йому допоможе, ну окей. Я думаю, що Буффон сам з ними грає іноді.
Чудово. Просто прекрасно. Ну, це, слухайте, проблеми старих людей, повернутих людей.
Ой, це так некрасиво казати, проблеми старих людей.
Ну, проблеми повернутих старих людей, скажімо так, да.
Да, з ментальними проблемами.
З ментальними проблемами, отак. Ну, це Спаллетті, що ви від нього хочете?